Всім запашних ромашок, сьогодні з вами Роман, і це обзор на мій текстур-пак. Як ви могли вже замітити, у мене hotbar змінений. Отак тут перемикаються предмети таким синім, а самі вони фіолетові. Ще от сонечко. Я про той текстур-пак трошки показував і розказував в моєму минулому відео про Bedwars, а зараз я хочу суто про нього показати. Так, тут в мене є ще лук і стріла. Правда, коли стріла буде летіти, вона не буде кастомна. Ще тут є от три види меча суто для Бедварса. Ними якраз тільки я і користуюсь, тому іменно тільки їм я і зробив е- модель. Ще в мене є е, інакша броня. От я вам зараз навіть її... Чекайте. Оскільки на Бедварсі можна вдівати тільки ось цих три предмети, я поміняв тільки їх. І ось так броня. Зараз. Ось так броня буде виглядати в ігрі. Да, не дуже шикарно, але, ну, все одно так прикольненько. Так, по мечах. Щоб вони не мішались на екрані, вони йдуть отакі. Ну, типу, от, от такі коротенькі. Лук, отак. І... Буньк. Блін. Чу. А я не понял. Хитра яка. Стій. Все. Так, що у нас є ще? Ще я поміняв е, драбину. Зараз я вам скину речі і покажу, як вони виглядають. Отак от меч лежачий. Зараз вам покажу. От. Я вам от зараз покажу, як всі речі лежать. Всі мечі, так прикольно. Драбина отак. І отак вона виглядає на блоках. Як по мені, прикольненько. Ну, думаю, решту предметів виглядають теж так нормально, коли лежать. Так чисто скіфська версія, підбігаєш, збираєш всіх трах, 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 трах. Ще я поміняв шерсть. Оскільки в Бедварсі може бути тільки біла, сіра, чорна, червона, жовта, зелена, синя. Ну, коротше, всі е, я зробив так, щоб іменно, ну, іменно от змінив кольори тих команд, які є вообще в Бедварсі. Ще я поміняв доски, ну, бо по факту вони теж є в ігрі. Ще я поміняв Obsidian, тепер він виглядає отак. От. Тепер Obsidian отакий.
Добре, що ще? Думаю, ви ще могли замітити, що в мене поміняний Fireball і Ender Pearl. Ender Pearl я не юзав, але от подивіться, як вони виглядають. Ще от фаєрболи і от. Ender Pearl от, отак прикольно. От зараз вам. Уі. Отак прикольно. Зараз так. Єбой. Ще е, я поміняв текстуру золотого яблука. Тепер воно якесь трошки не золоте. А, перед тим, що хочу вам показати желізо і золото. Оскільки на Бедварсі вони, ну, це базові речі, то я вам їх зараз покажу. Золото і желізо. Ще, як ви могли подумати, інтересно, ти що, забув про алмази? Ні. Алмази в мене теж такі є. Ви могли їх замітити на моєму відео. Кстати, це моє відео, яке я перш, вперше за довгий час вставив такі, як сказати, такі ж вставочки. Ну, як вставочки. Якщо ви думаєте, прикольний сундук, інтересно, як він буде виглядати в грі. А в грі він виглядати не буде. Я сам, якщо чесно, не розумію, з чим то зв'язано, але я зроблю текстуру, вона от така. Так от, що там по золотому яблуку? Ось золоте яблуко. Зараз вам покажу. От таке воно. Все, жири золоті яблуко. Так, ну, вроді би більше нічого не міняв. Я, якщо чесно, сам не пам'ятаю, що я вже міняв, тому що я, ну, тупо створював текстур-пак для П В П. Ще, кстати, я поміняв, зараз вам покажу, місяць. По одну секунду. Я тут. От таке у нас сонечко. Отакий у нас місяць. Зараз в нього є різні фази, тому зараз вам покажу всі. Зараз північ. В нього є різні фази. Отут я вам зараз покажу скріншот всіх фаз.
Поки ми переходимо до, ну, дня, і я би вам я ще хотів спита- сказати, що оцей текстур-пак я нікуди не зможу виложити, бо я зробив його от в цій програмі. І якщо хтось з вас знає сайт або програму, на якій можна створити свій текстур-пак і виложити, щоб ви і я на інших пристроях міг його скачати, то, будь ласка, підскажіть в коментарях. І якщо вам сподобався цей текстур-пак, то поставте лайк і підпишіться на мій канал. А з вами був я, Роман, і всім запашних ромашок до кінця вашого життя.